Всім привіт! Сьогодні повторюємо ось такий образ від Кім Кардаш'ян. Він у неї був на Оскарі в дві тисячі двадцять другому році, і дуже багато блогерів зацінили цей мейк і повторювали його. Я теж вирішила повторити засобами, які в мене є. Тому запрошую вас провести ці наступні двадцять хвилин зі мною і приємного перегляду. Я маю, звичайно, не всі продукти, які використовував візажист Кім Кардаш'ян, але дещо співпало. Ось цей бальзамчик він наносив на губи. Ось такий праймер від e l f. Зволожуючий. Наступним кроком були брови. Використовую ось таку помадку від Anastasia Beverly Hills у відтінку blond. Взагалі ніколи не починаю свій макіяж з брів, але спробуємо повторити точно все як у Кім. І взагалі образ у неї такий дуже елегантний, але в той самий час дуже легкий. Я сама люблю такі макіяжі, але іноді, звичайно, люблю і експериментувати. В мене є ось такий пензлик від старої туші. Використовую якраз для випадків з бровами і для того, якщо туш відпечатується на шкірі. Ось так, вже трошки краще. Ще можна висвітлити, висвітлити брови пудрою, якщо вони вийшли дуже темні. Ну да, виглядають дуже-дуже темними, тому що взагалі немає макіяжу на шкірі, на обличчі. Але коли макіяж з'явиться, то буде виглядати гармонійніше. Гармонічніше, гармонійніше, як правильно. Так, є. Далі за допомогою консилеру від Nars ми підчеркуємо наші брови. Я беру трошки на руку і буду набирати пензликом. Взагалі я ніколи не роблю ем, якесь контурування брів. Я вже говорила в попередніх своїх відео, для брів у мене немає багато терпіння. Дуже швидко все з бровами роблю, але якщо треба, то треба. І за допомогою консилера можна прибрати зайве. А наступним кроком були очі. Очі в цьому макіяжі дуже легкі, але все одно треба постаратися. В якості бази я теж буду використовувати цей консилер, але зовсім-зовсім трошки. Цікаво, що в цьому макіяжі Кім взагалі не використовувала тіні. Візажист її використовував кремовий бронзер як тіні. Тому я теж буду використовувати свій від Fenty Beauty. Там я. У мене у відтінку нуль два Butter Biscuit. Роблю дуже широкі рухи і заходжу ось так на носик. У Кім на фото також дуже виділена переносиця.
Дуже люблю цей бронзер, він дуже ніжний, дуже гарно тушується і взагалі не залишає плям. Чистим спонжиком вологим трошки прибрати зайвого консилеру і зайвого бронзеру, якщо вони там зібрались. Знову повертаємось до консилера, і консилером нам треба промалювати велике-велике півколо. Побажайте мені удачі. У мене ось такий плоский пензлик, замовляла на AliExpress. Приблизно до середини ока. І мені здається, ось цим світлим консилером її візажист виходить ще трошки на ніс. Тому я теж так зроблю. Ось так. Тим самим ми висвітляємо також центр ока. Я повертаюся знову до пензлика, на якому був бронзер, і прибираю тут кордони. Залишаю консилер трошки підсохнути і поки роблю друге око. Завжди дуже складно зробити рівне півколо. Треба, мабуть, робити швидкий рух пензликом і недовго вимальовувати. Пудра в мене, до речі, така ж сама, як використовувалася на Кім Кардаш'ян, Laura Mercier. Дуже люблю її, вона робить просто ідеальну шкіру. Начебто ти ходиш цілий день з фільтром на обличчі. Пензлик від Real Techniques, Contour Brush. І закріпляємо все пудрою. Стрілки у Кім в цьому макіяжі дуже густі, дуже великі, масивні. Я спробую намалювати такі ж самі, такої ж форми, але побачимо, чи вийде. Беру ось такий пензлик від Real Techniques, і в мене ось такий дуже-дуже-дуже старенька підводка кремова. На Кім її візажист використовував підводку від Inglot. Промальовуємо від куточка ока і ведемо трошки вгору. Одна стрілочка вийшла, мені подобається. Тепер великий квест намалювати дуже-дуже схожу на іншому оці. Ну, я собою задоволена. Майже однакові. Ще наклеїмо вії і взагалі буде ідеально. В відео використовували тональний крем від Nars. Я використовую ось такий середнього покриття від Giorgio Armani. Наноситиму пензликом від Zoeva. сто чотири номер Foundation Buffer. Спочатку пензликом, а потім пройдемось спонжиком.
Люблю цей тональний крем, але відразу, коли я його замовила, я чогось такого неймовірного чекала від нього. І він був просто звичайний хороший тональний крем, і це мене трошки розчарувало. Але зараз, коли думаю, блін, яким тональним сьогодні зробити макіяж, то завжди рука тягнеться до нього. Не забуваємо про шию. Повертаюся знову до цього бронзера і контурую ним обличчя. Як я вже говорила, відтіночок повинен бути не дуже теплим, але й не дуже холодним. Щось середнє. Можна змішувати. Пускаю трошки вниз. І буду тушувати все нагору. Ось так. Лоб. Тут, тут. І е, далі продовжуємо контурувати носик. Ось так. Підборіддя також залишками. Тягнемо все догори. І знову ж таки будемо підтушовувати все спонжиком. Я завжди тушую його ще трошки знизу. Здається, у відео використовували рум'яна від Rare Beauty. Я використовую такі від Sheglam. Теж мені подобається, гарно тушується, гарний відтінок. Коли перекриємо все пудрою, то буде здаватися не таким насиченим наш макіяж, тому я не боюся трошки переборщити зараз. Ой, мені так подобаються мої стрілочки, слава Богу, вони вийшли гарно. Так. Трошки на лоб я додаю, щоб кольори перегукувались один з одним. Гарно. І на носик. Що ми робимо далі? Далі консилер. Зовсім трошки я використаю консилер. Як вже говорила, Кім також була з цим консилером від Nars. Я його теж дуже люблю. Він матовий, гарно перекриває недоліки. З ним можна зробити легке контурування або не легке.
Висвітлю ще раз носик, підборіддя і навколо носа також. Знову тушуємо. Підборіддя. В мене з підборіддя найшвидше сходить тон, тому консилер важливо туди додати. Дуже гарне підсвічене обличчя виходить завжди з цим консилером. Я бачу, що в мене трошки відбилася стрілочка моя на шкірі, тому я підчищу. Ось так. Наступний крок – ми припудрюємо обличчя. Хочу трошки сильніше зафіксувати зону під очима і під скулами, щоб знову підсвітити це. Так, густо наношу, потім приберу. Так, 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 так. Ой, я вже відчуваю, як у мене пересохла там шкіра. Ага. І ось ці зони ми додатково висвітляємо. Добре. Тепер великим пензликом пройдемося легко по всьому обличчю. Можна трошки зайти на брови, якщо вони нам здаються все ще темними. Носик, підборіддя. І я хочу вже прибрати пудру звідси. Так. Хочу повторити контурування ще раз таким бронзером від Bahama Mama. Легко підкреслюємо вилиці. Носик мені подобається, його ми не будемо підкреслювати ще раз. Трошки на лоб, легенько, підборіддя. І я хочу зовсім-зовсім трошки нанести бронзера в складку ока. Пензлик від Real Techniques номер триста чотири.
Гарно, правда? Мені подобається цей макіяж. Щось дуже схоже, тільки з трошки тоншими стрілочками я собі робила на весілля. Легенько пройдуся з такими рум'янами від Dior. Мені здається, у Кім взагалі немає сяйва на обличчі в цьому макіяжі, тому я теж не додаю. Ці рум'яна матові, трошки на лоб. Також я нанесу бронзер на нижнє повіко, хоча її візажист про нижнє повіко нічого не говорив, але на фото видно, що воно теж пропрацьоване. Профарбую вії ось такою туш'ю від Bourjois. Наклею ще ось такі вії. Ось так все виглядає з віями. Мені подобається. Губи в Кім в цьому макіяжі такі бежево-рожеві, тому я теж намагалася вибрати приблизно таку ж гаму кольорів з своєї колекції. Я використовую такий олівець від Nabla у відтіночку два. І я буду наносити потім помаду від Nars у відтінку Barbara. І на центр губ я нанесу помаду від Анастасії Beverly Hills у відтінку Haze. Тепер використовую трошки рожевої помади. І на центр губ така дуже світла, щоб зробити блік. Я додам іще консилер на центр губ, щоб зробити цей блік ще світлішим. Ось такий макіяж від Кім Кардашян у нас вийшов. Мені дуже сподобалось наносити цей макіяж, тому що шкіра і взагалі обличчя виглядає дуже доглянуто, дуже стильно, але сам по собі макіяж не дуже складний, можна використовувати всі свої продукти, які у вас є. Цікаво навіть, що не треба було використовувати тіней. А як вам цей образ? Дякую, що були зі мною, і бажаю вам успіхів у повторенні цього макіяжу.